Перша річниця повномасштабної війни. Сьогодні, 24 лютого, рівно рік, як Лозівська громада і країна в цілому живуть в умовах воєнного стану. Лозівчани поділилися спогадами про ранок, коли вперше почули ненавчальну тривогу.
Були ми в Лозовій, потім прийшлося з'їхати на Волинську область було. Все одно до останнього ми не могли уявити, що все-таки це повномасштабна війна.
Хай кацапи виздихають. Усі. Як я запам'ятав? Стріляли ж.
Плохо.
Плохо запам'ятав.
Страшно було.
Проснувся, воно стріляють.
Ну, сохраняв спокойствие. Всіх своїх в бункер відправив, документи собрав, окна пооткривав і теж пішов.
Страх, відчували неспокій і дуже страшно було.
Это очень страшно.
А які дії? Быстро собирали вещи і готувались в підвал на случай бомбежки.
Проснувся зранку, стояла мама у мене в залі біля комнати і плакала, і казала, що почалася війна. Ми збирали речі, заносили у підвал буржуйку, печку і, ну, сиділи там, коли по станціям нашим зірвали. Ми відправили літом, з друзями стояли, як блокпост робили, і збирали гроші на ЗСУ, відправили 2000 чи полтори, ну, більше 1500 ми відправили гривень.
Трагічний день 24 лютого. Дуже трагічний. Отакі думки. Ну, будемо надіятися, що війна скоро закінчиться. У цьому році обов'язково.
Ну, тривожно, були вдома, не пішли на роботу. Була тривога така в душі. Дуже, дуже <laughs> страшно було. Ну, потім трошечки розслабились. Ну, от зараз ми вже не боїмося сирен, а тоді боялися, бігали у підвали, у бомбосховища, а зараз вже трошки привикли.
В цей день рівно рік тому Лозівський міський голова Сергій Зеленський вперше записав звернення до жителів громади з поясненнями, що відбувається та як діяти.
На території Лозівської міської територіальної громади 24 лютого працюють лише стратегічно важливі об'єкти. Діти залишаються вдома. Не ходить громадський транспорт. Зберігайте спокій, не панікуйте. Підготуйте речі першої необхідності та документи. Будьте готові до подальших дій. Робимо все можливе, щоб тривожні валізи нікому не знадобилися. Тримаємось. Слава Україні!
Після цього Лозівський міський голова ще півроку щодня у відео сповіщав людей про життя громади, ситуацію навколо неї та надихав працювати на перемогу. Вже за рік жителі міста та округів дали оцінку роботи усіх служб.
Добре робила адміністрація і все місто у нас, і допомога людям. І, ну, я думаю, що все добре.
Торік, думаю, що добре. Всі працюють, всі стараються, щоб нам було комфортно. Ну, робиться багато чого в місті. Дороги, лікарні ремонтують добре. Зараз нам комфортно в лікарнях наших.
Я думаю, все добре. Якщо ми тут знаходимося в цьому місті, в Лозовій, значить, у нас все добре і щось робилося для цього.
Так дивлюся, вроді почистили, поприбирали.
Це ну нормально працюють, стараються. І порядочок наводять, і кругом все працює, все тут. Це амбулаторію відкрили, зробили. Тепленько, акуратненько, чистенько.
Более-менее нормально. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну як? Війна є війна. Хочеться більше, ну дай Бог, все буде хорошо і буде потім хорошо. А так наче не погано.
Люди стали добрішими. В горі воно все пізнається.
Навіть лозівчани російськомовні раніше були набагато більше, а зараз навіть не тільки працівники громадських закладів, але й звичайні люди набагато більше почали спілкуватися на українській мові.
Я не хочу бути під орками, я хочу залишатися українкою. І бо я дійсно українка, я щира українка, я патріотка своєї країни. Нікуди я не виїду, я хочу миру.
Щоб наші хлопчики нас освободили всіх, вся Україна була вільна.
Миру, звісно, і перемоги.